Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І сьогодні знову про Захара Беркута, повість Івана Яковича Франка. А саме ми розглянемо образ тухольської громади, роль і місце кожного в суспільному житті і поговоримо про патріотичну ідею у творі. Адже твір, повість Захар Беркут Івана Яковича Франка справді дуже актуальна. Таке враження, що Іван Якович просто писав про ті події, які відбуваються сьогодні. І всі ті ідеї, які він відносить, теж дуже і дуже актуальні. Отож, починаємо. Або смерть, або побіда – це наш оклик бойовий. Це слова Івана Яковича Франка, саме ось такий клич про те, що справді потрібно до останнього подиху захищати рідну землю. Тільки перемога, а інакше смерть. Поміркуємо, для чого Іван Франко звернувся у повісті «Захар Беркут» до історії. Доведіть, що твір «Захар Беркут» Франка є історичною повістю. Запишіть, будь ласка, у зошитах відповіді на ці питання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А ми починаємо зі словникової роботи. У темі нашого уроку звучить слово «громада». Вона має два значення. Перше значення – це група людей, об'єднаних спільністю становища інтересів тощо. І друге значення – об'єднання людей, що ставить перед собою певні спільні завдання. На минулому уроці ми дещо говорили про тухольців, аналізували образ тухольців і їхню роль у творі, як же вони боролися із загарбниками. А сьогодні ми поговоримо про те, яке зі значень громади можна віднести до тухольців і чому. А для цього, звичайно, ми працюємо із текстом твору. Пригадайте, чим займалися жителі села Тухля. Зачитаймо. Тухольський народ жив головно скотарством, тільки та долина, де лежало село, а також кілька поменших порічин, не прикритих лісом, надавалися до хліборобства і видавали щороку багаті збори вівса, ячменю і проса. Зате в полонинах, що були так само, як і всі доокружні ліси власністю тухольської громади, паслися великі отари овець, у котрих спочивав головний скарб тухольців. З них вони добували собі одежу й страву, омасто й м'ясо. Чи була у тухольської громади влада? Знайдімо рядки у творі. Ні, власти у нас над громадою немає ніхто. Громада має власть сама, а більше ніхто. Як ви розумієте ці слова? Запишіть, будь ласка, відповідь у зошиті на це питання.
Чому тухольську громаду можна назвати незалежною, хоча тухольці й мали платити податки? Громада була для себе і суддею, і впорядчиком у всьому. Бідних не було в громаді, земля достачала пожитку для всіх, а громадські шпихліри та стодоли стояли завсігди отвором для потребуючих. Раз у рік з'їздив на Тухольщину князівський збірщик податків, і громада старалася якнайборше позбутися немилого урядового гостя. Через день або два він виїздив, обвантажений усяким добром, бо податки в великій мірі платили тухольці натурою. Але в Тухольщині збірщик князівських податків не був таким самовладним паном, як по інших селах. Тухольці добре уважали, що належиться збірщикові, а що князеві, і не попускали йому зробити над ними ніякого надужиття. Як тухольці вирішували проблеми, як ті, якщо ті виникали у громаді, як у творі назване це зібрання? А я на минулому уроці вже згадувала цю назву. Це копа – збори сільської громади для розв'язування судових або громадських справ. Пригадуєте, ми вже говорили про це зібрання. Як же громада дізнавалася про копу? Три старці, убрані по-празничному, несли дорогою на високій, гарно точеній і оздібно сріблом окованій дрючині великий, також сріблом окований ланцюг, вироблений суцільно з одної штуки дерева в виді перстеня, нерозривного і замкнутого в собі. Понад тим ланцюгом повівала червона кармазинова сріблом вишивана хоругов. Три старці йшли повільно. Перед кожним дворищем вони зупинялися і викликали голосно хазяїв по ім'ю. А коли той або хто-будь із жильців дворища явився, вони говорили «завтра на копу» і йшли дальше. А як ви розумієте образ ланцюга у творі? Ланцюг у вигляді перстня, нерозривного і замкнутого в собі, присутній на сучасних прапорі та гербі села Тухля. Як же Захар Беркут пояснює значення ланцюга? Гляньте ще раз на се знамено. Кожне колісце його ланцюга сковане блискучими срібними оковами в гарні узори. Окови ті не обтяжують колісця, а додають йому оздоби й тривкості. Так само кожна громада має свої дорогоцінні установи і порядки, породжені потребами, упорядковані розумом мудрих батьків наших. Порядки ті святі, але не для того, що давні, що батькам, що батьками нашими улажені, тільки для того, що свобідні, що не в'яжуть нікого доброго в добрім діланню, а в'яжуть лиш злого, що хотів би шкодити громаді. Порядки ті не в'яжуть і громаду, а тільки дають їй сили і власти для охорони всього, що добре і хосенне, а для знищення всього, що зле і шкідне.
Коли б не ті срібні окови, дерев'яні обручки легко могли би потріскати, і вся одноцілісність ланцюга пропала би. Так само, якби не наші святі громадські установи, то й уся громада пропала би. Яке ж значення мала копа для тухольців? Наша копа як осудить, так у нашій громаді й буде. Тухольська громада судить по справедливості, а справедливому судові хіба стид піддатися? Хто мав право приходити на копу? Зачитаймо. Старці громадські йшли повагом із села, один за одним і засідали на своїх місцях. Шумно збиралася молодіж і ставала поза ними широким півколесом, і жінки сходилися, хоч не так численно. Від громадської ради жоден дорослий громадянин, чи муж, чи жінка не був виключений. І хоч рішаючий голос мали тільки старці-батьки, але при нараді вільно було й молодіжі, й жіноцтву подавати свій голос під розвагу старцям. Про що це свідчить? Що присудила громада Тугару Вовкові? Як на це відреагували його дружинники? Ми були при суді громадським і знаємо, що боярин скривдив громаду і що громадський суд справедливий. Робіть, що вам повелено, і коли буде ласка батьків ваших, ми будемо просити їх, що прийняли нас до своєї громади. Не хочемо більше служити бояринові. Про що це свідчить, діти? Як повела себе тухольська громада, коли почалися напади монголо-татар? Що діяти? Що починати, як боронитися гуло в народі? Одна думка переважала всі інші – вийти громадою перед тісниною і боронитися від монголів до остатньої краплі крові. Особливо молодіж наставала на те. Ми хочемо згинути, як наші брати погинули в обороні свого краю, кричали вони. Тільки по наших трупах увійдуть вороги в Тухольську долину. Отож, підсумуємо, якою ж була тухольська громада, запишіть, будь ласка. Мешкає в невеличкому селі, яке розташоване поміж гір, кожен сумлінно виконує свої обов'язки, вони патріоти своєї землі. До речі, в чому це проявилося, можете пояснити? Від тухольців віє затишком, традиціями, звичаями, повагою до старших. Громада створена для ведення спільного господарства і продовження роду. Учать нас боронити свою територію від ворога гуртом. Живуть за принципом один за всіх і всі за одного. А ми аналізуємо далі. Чому ж тухольської громаді вдалося відбити, відбити ворога? Пригадуєте, діти, ми вже вчора говорили. Бо, по-перше, вони захищали не тільки свою свободу і незалежність, а й інтереси сусідніх громад. Усі жителі хотіли вийти громадою перед тісниною і боронитися від монголів до останньої краплі крові. Громада вагалась, але виконувала накази старійшин. Не бажали будь-яких компромісів, побідили громадським ладом, згодою і дружністю.
Отож, працюємо далі над змістом твору. Як відреагувала громада на повідомлення Мирослави щодо плану захисту? Швидко громада рішилася, всі кинулися до своїх хат, аби хоронити своє добро в ліси. Сторонські молодці щодуху рушили на горішній бік долини до водопаду, щоб поробити засіки в вивозі і не дати туди монголам пройти. Страшний розрух зробився в селі. Крик, розкази й запитання, рик волів і скрип дерев'яних двоколісних теліг лунали з усіх усюдів, глушили слух і котилися по горах. Сумно прощали тухольці свої хати й подвір'я, й огороди та засіяні ниви, котрі нині ще мала зруйнувати і столочити страшна монгольська повінь. Що сказав Максим про свою громаду після пропозиції Тугара Вовка поміняти його на вільний прохід? Тухольці будуть битися до остатнього, щоб не пустити вас через гори. Чи, може, мали б за таку нужденну заміну, як я, допуститися заради зради на своїх верховинських і загірних братах, котрих села мусили б тоді бути зруйновані отак, як наша Тухля? Звичайно, Максим розумів, що громада ніколи його не проміняє. Що здивувало Тугара Вовка, коли він прийшов на переговори до тухольців? Тугар Вовк озирнувся кругом, коло кожного огнища майстри, а в Тухольщині кожний селянин був майстер, ладили таку саму посудину, а молодці, жінки й діти крутили ужви. Ну, горячо прийдеться нашим монголам під такими посудинами здобувати собі вихід із цієї ями, подумав Тугар Вовк. Отож бачимо, як вони одностайно, всі, від малого, і жіноцтво, і діти, стали всі разом із захисниками на захист рідної, рідного краю. Що відповів Захар Беркут на пропозицію Тугара Вовка обміняти Максима на прохід? Тут діло не йде про мого сина, сказав Захар твердо. Коли про нього справді йшло діло, то я сказав би вам, я не маю сина, мій син погиб у бою. Але тут діло йде про наших сусідів, верховинців і загірян, котрі спустилися на нашу оборону і тепер мусили б усі неприготовані погинути від монголів. Для того я говорю вам, не дбайте про мого сина, а рішайте так, якби він вже був в гробі. Про що це свідчить? Мабуть, про те, що Захар Беркут ставить інтереси громади вище понад власні інтереси. Що вирішує зробити Захар Беркут для захисту Тухлі?
Великий наш сторожу, ти, котрого діди наші вважали своїм опікуном і котрого ми шанували досі щорічними празниками. Три рази вже ти ніч по ночі являвся мені в снах, немов то ти падеш і привалюєш собою мене. Я вірю, що ти добрий і ласкавий, і коли ти кличеш мене до себе, то я радуюся твоєму зазиву і радо піду за тобою. Але коли ти сам хочеш двигнутися зі свого відвічного стояння, то розбий, господине, своїм тягарем от цього поганого ворога, дітей Морани, що знову нині вкрили благословене твоє дідицтво, Тухольську долину. Зломи другий раз погану силу так, як зломив її перший раз, коли могутньою рукою розбив сесю кам'яну стіну і дав водам протоку, і дарував людям оцю прекрасну долину. Загати її тепер назад, нехай згине горда ворожа сила, що тепер знущається над нами. В тій хвилі огне, огниста блискавка з полудня до півночі роздерла темне небо і далеко в, гру... в горах загуркотів грім. Як ви розумієте цей знак і яка була роль сторожа? Запишіть, будь ласка, письмові відповіді на ці запитання в зошиті. Чи хотіли Бурунда та Тугар Вовк врятуватися? Яким чином? Що відповів Захар Беркут на пропозицію обміняти життя ворога на життя його сина Максима? Не знаєте ви, браття монголів, між тими кількома людьми є їх найстрашніший начальник, і сей ніколи не дарує нам загибелі свого війська. Він наведе нову силу на наші гори, і хто знає, чи ми тоді другий раз розіб'ємо її. Але твій син, Захаре, твій син, уважай, що його йде, жде загибель. Глянь, сокира над його головою. Нехай радше гине між син, ніж задля нього має уйти хоч один ворог нашого краю. Яким тут постає Захар Беркут? Чому він не пристав на ідею обманути ворога? Зачитаймо. Ні, сказав обурений Захар, все було б нечесно. Беркути додержують слова навіть ворогові і зрадникові. Беркути ніколи не сплямують ні своїх рук, ні свого серця підступно пролитою кров'ю. Чи зрозумів Бурунда, що йому не врятуватись? Що він вирішує зробити? Хто заступається за Максима? Але в тій хвилі блиснув меч Тугара Вовка понад Максимовою головою. Грізна вбійча рука Бурунди враз із топором відтята одним замахом від рамені впала обризкана кров'ю, мов сухе поліно в воду. Ревнув з лютості і з болю Бурунда і лівою рукою стис Максима за груди, а очі його з виразом пекельної ненависті звернулися на зрадливого боярина.
Але в тій самій хвилі Максим похилився і з цілою можливістю натугою вдарив страшного туркомана головою і плечина, і плечима в лівий бік так, що Бурунда від цього удару стратив рівновагу і покотився у воду, потягши за собою і Максима. Як ви розумієте такий вчинок Тугара Вовка? Що відбулося після того, як Максим з Бурундою упали в воду? Чому так сильно раділи тухольці? А втім, радісний крик залунав із долу. Молодці, що плавали на плотах, наблизившись до того місця, де потонув Максим з Бурундою, разом побачили Максима, як виринав із води, здоровий і сильний, і повітали його веселим криком. Радість їх живо уділилася цілій громаді, навіть ті, що потратили своїх синів, братів та мужів, і ті радувалися Максимом, немов з його поворотом повертали всі дорогі серцю, страчені в бою. Як на звістку про життя сина відреагував Захар Беркут? Що сказав Мирославі Захар Беркут про смерть батька? Не згадуй про нього, серце. Той, що важить правду і неправду, важить тепер його добрі і злі діла. Молімося, щоб добрі переважили. Як ви розумієте ці слова? Поясніть письмово у зошиті. Яким же був заповіт Захара Беркута? Зачитаймо його і проаналізуймо. Доки будете жити в громадськім порядку, дружно держатися купи, незламно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Тобто бачимо, що в єдності тільки сила. Але я знаю, браття, і чує се моя душа, що се не був остатній удар на нашу громадську твердиню, що за ним підуть інші і в кінці розіб'ють нашу громаду. Погані часи настануть для нашого народу. І справді, Захар Беркут наче пророчий був, Іван Франко наче в майбутнє дивився. Читаємо далі. Відчужиться брат від брата, відмежиться син від батька. Ну, тобто, дивіться, точно, сьогодні якось ця війна розділила людей. Хтось за Україну, хтось за Росію, засліплений російською пропагандою. І почнуться великі свари і роздори по руській землі. І пожруть вони силу народу, а тоді попаде весь народ у неволю чужим і своїм наїзникам. От справді ми в Радянському Союзі скільки років були. І вони зроблять із нього покірного слугу своїх забагів і робочого вола. Але серед тих злиднів знов нагадає собі народ своє давнє громадство, і благо йому, коли скоро й живо нагадає собі його. От у нас зараз шанс стати справжнім народом, діти, як про це говорить Захар Іван Франко устами Захара Беркута.
Все ощадить йому ціле море сліз і крові, цілі століття неволі, але чи швидше, чи пізніше він нагадає собі життя своїх предків і забажає йти їх слідом. Щаслив, кому судилося жити в ті дні. Це будуть гарні дні, дні весняні, дні відродження народного. Передавайте ж дітям і внукам своїм вісти про давнє життя і давні порядки. Нехай живе між ними тота пам'ять серед грядущих злиднів, так, як жива іскра не гасне в попелі. Прийде пора, іскра розгориться новим огнем. Прощайте. Отож, діти, поміркуйте, який же заповіт залишив Захар Беркут своїм нащадкам. Відповідь запишіть, будь ласка, у зошиті. Патріот. Словник дає таке визначення слова патріот. Той, хто любить свою батьківщину, відданий своєму народові, готовий для них на жертви й подвиги. Чим є батьківщина для Захара Беркута, тухольців і чим для Тугара Вовка? У чому справжній патріотизм людини? Поміркуйте. Патріотизм Захара Беркута проявляється у вмінні прислухатись до думки свого народу. Він бажає приносити користь тухольцям. До речі, звернули увагу, що тухольці навіть задля того, щоб знищити ворога, вони теж приносять в жертву своє майно. Вони дуже дружно покидають долину, прирекаючи себе фактично на е, нищенство, тобто вони е, нічого не мають. Вони залишили все своє майно в долині для того, щоб заманити туди е, монголів і знищити їх там. І фактично залишилися ні з чим. Любов до рідної землі старець ставить вище особистих інтересів, ладний пожертвувати сином задля перемоги над ворогом. Тоді ж, як в образі Тугара Вовка Франко показав, що людина, яка не має духовного зв'язку з рідною землею, народом, ніколи не буде щасливою. Така людина схожа на рослину, вирвану з ґрунту з корінням, рано чи пізно зав'яне. Але Тугар Вовк не просто не любить батьківщини, він зрадник, що може бути гірше. За це він заплатив життям, адже зрада рідної землі ніколи не пробачалася ніяким народом. А на сьогодні все. Сподіваюся, ви зрозуміли ту патріотичну ідею, яку намагався червоною ниткою протягнути через усю повість Іван Якович Франко. І ваше домашнє завдання – дочитайте повість до кінця і напишіть міні-твір «Я патріот», в якому від імені героя твору довести, що саме цей герой і є справжнім патріотом своєї землі.
Тобто, що це означає? Наприклад, ви вибираєте Мирославу. Ну і пишете від її імені. Я Мирослава, я патріот своєї держави. Ну і далі від її імені із тексту берете докази і доводите, що саме, наприклад, Мирослава патріот своєї держави, або ж Максим, ну тобто будь-якого персонажа, якого забажаєте. І невеличкий такий міні-твір від імені героя на тему «Я патріот». Отож, любіть і вивчайте українську літературу. І пам'ятайте, діти, що українська література учить, що ніхто не збудує нам держави, коли ми її самі не збудуємо, і ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. Україна починається з тебе. Хорошого вам дня, до побачення, чекатиму ваших робіт.